Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Я таролог, але десь раз на два тижні, крім розкладів, ми проводимо енергетичні воскові очистки. Чистимо вашу енергію. Це загальна чистка. Працює ніжно, лагідно, очищує вашу енергію. Сьогодні я зробила скрутку. І будемо сьогодні повертати все, що у вас забрали ваші вороги. Так, в сторону трошечки свічку відправлю, ми міцно будемо бачити. І призивати вищі сили, щоб вам вони дали натомість щось дуже хороше. Ну і оракульна колода нам підскаже, що піде ворогам, а що прийде вам. Це моя авторська чистка саме для загальних чисток. Я її сама придумала, сама її роблю. На особистих чистках я роблю воскові відливки. Так, що тут у нас карти показують? Це ми будемо вертати, да? Хто хоче <laughs> да, такого нехорошого мужчину. Таке відчуття, що тут могли хотіти забрати вашого або ваш дуже нехороший, да? О. Хтось до вас може просто з мужчин ставитись дуже погано. Ви не можете вийти, наприклад, з важких стосунків, з аб'юзивних, да? Або там раніше хтось що нашкодив вам. Це ми все відправляємо ворогу. Все, що відправляємо ворогу, будемо класти по лівий бік. Все, що будемо призивати, все, що нам тут сподобається, будемо класти справа. Езотерично ліве – це минуле, да? Нехай це все йде в минуле тій людині, яка це колись створила. А е, справа – це, це наше майбутнє, яке ми просимо, щоб вищі сили допомогли нам побудувати якнайкраще. Та ти що? <laughs> Знову вода. Хтось обманув, можливо, обманув, щось, обман зв'язаний з домом. Хотіли купити будинок, обманули, да, там новострой, може, купили і гроші пропали. Хотіли здати квартиру, не здали, да? Може бути таке. В домі обман, обманлива людина, яка притворяється, теж може бути. Притворяється тихою водою, а насправді нехороша людина. Щось скруточка хоче впасти чи що? Стой.
Так. Давайте ми обман відправимо тій людині, яка це зробила, з її такими водними намірами, може, якісь подлівою чи ще щось. А собі залишимо щастя в домі, в дім. Будемо призивати щастя в домі, або кому потрібно, <coughs> потрібен куточок свій, да, свій захист, своя стабільність. Це ми просимо вищих сил, щоб нам допомогли. Дарували нам таке щастя. Так, ідемо далі. Що тут карти покажуть? Так. Що тут хтось зробив откуп, як я минулий раз розказувала. Подивіться, хто не дивився минулу чистку. Там дуже простий откуп на монетки. Хто ще не знає, я думаю, думала, що всі знають, але є, оказується, що не знають, як його робити. Подивіться, там і розказую. Можливо, я прикріплю тут на екрані підказку, да, щоб ви перейшли саме на це відео і зробили откуп. Для того, що ви до когось прив'язані. Хтось вас міг прив'язати або прив'язати вашу половинку. Давайте ми вернемо цю прив'язку. Прив'язки нам не потрібні, а сонце і откуп залишимо. І що в нас вже виходить? Що в вашому домі тепер буде сонце, бо ви відкупились від нещастя. А тут у нас обмани, погані люди, які робили прив'язки. Да? Тут вже цілий розклад виходить. Так, ви вже відкупились за свої нещастя. Або відкупитесь, подивіться відео, зробіть це нескладно, і ви відкупитесь від негативу. Так, що ще покажуть карти? В когось травма велика, <clears throat> тому що дороги розійшлися, щось не знаю. <clears throat> Багато розмовляю, вибачте, будь ласка. Мабуть, у всіх блогерів це слабке місце, горло, всіх, хто розмовляє. Як ніби ангел-охоронець ваш ходив іншими дорогами від вас. І ви отримали травми. Хтось міг від вас прям відрізати ангела-охоронця, замаскувати. У вас є такі нехороші ритуали, які люди використовують, щоб вищі сили вас просто не, не бачили, не могли вам допомогти. От у вас могла бути така якась історія. Але ми давайте ангела-охоронця будемо прикликати, щоб він вам допомагав. А оце, що от ви ходили з ангелом-охоронцем різними дорогами, були травмовані в житті, що вас тут обіжали, що ви не могли знайти свій шлях, вернемо туди, звідки це прийшло.
Роблю чистку, поки скруточка не перегорить, да? Ви розумієте, тут у нас свічечка вже плаче, виливається прям така, як форма серця і собаки. Може, це зрада людині, якій ви довіряли, виходить. От в когось прям так сумно на душі, бо людині, якій вірили, не варто було вірити. Може, не дай Боже, в когось втрата і собачки. Співчуваю. Так, що тут карти покажуть? А тут хорошо. Можете мати плани на дітей, або у вас вже є дітки, це любов і продовження роду, і світлі наміри, світлий мужчина йде в ваше життя для продовження роду або для того, щоб почати все спочатку, дати новий етап в вашому житті. Дивіться, вже цілий розклад, в ваш дім йде любов, гармонія, ангел-охоронець, світанок наступає у вашому житті. Наступає світанок, де вас чекає стабільність і гарна дуже сім'я, хороша, любляча. А уходить, да, тут у вас якісь заплутані історії, хтось, може, хотів прив'язати чи забрав нехорошого. Тут нема такого, що хорошого мужчину. Ні, тут карта перша показала. А в ваше життя йде хороший. Ой, заплакала знову свічка, бачите, прям капає. Комусь відгукуються ці слова. Нехай ваша біль перегорить в цьому вогні і ніколи до вас більше не повернеться. Так було, так є і так буде. Так. Ну, трикутники сьогодні прям якась реальна історія випадає. Могла забрати русалка, вона тут як королева кубків, да? Жінка, яка, от як вода там, да, у нас була, до речі, да? Вона могла бути, ця жінка така дуже гарно, гарно розказувала, да? Як русалка гарно співала, гарно стелила. Тут мужчина повівся на якусь таку легкість, оманливість. Тут, звісно, в когось могли, не у всіх, звичайно, але в когось були м, трикутники, і мужчина обрав не вас. Давайте ми це все вернемо туди, звідки прийшло. Нам таких мужчин тут не треба, хто нас не обирає, правда?
Так, якір. Дуже карти сьогодні говорять. От прям, якщо випадає три карти, вони всі між собою перегукуються. Дивіться, хтось в пошуках роботи або в просуванні на роботі, покращенні умов праці, покращенні, можливо, фінансових винагород. Да? У вас появиться якась мудрість, знання, сама ця робота появиться, тому що і бджілка говорить, да, що роботи багато, бджоли, вони дуже трудяться багато і дають мед. Да? Мед – це в езотериці золото, гроші. Тобто у вас буде робота, за яку вам будуть гарно платити, і ви в ній будете компетентні, ви будете відчувати себе людиною на своєму місці. Вона вас, ця робота буде задовольняти. Хай так і буде, дивіться, як уже у нас і сім'я, і робота вимальовується. Да? Просимо вищих сил, щоб вони допомогли. Хто в пошуку знайти роботу, хто працює, просування, покращення. Так, що ще покажуть у нас? Дуже плачуть <laughs> свічки, дуже. Зазвичай так сильно не плачуть, а це прям капітально. Відчула я та, що треба зробити чистку, якийсь груз такий, і по особистих консультаціях бачу, що людей накриває, та й взагалі якась ситуація в світі така, що не знаєш, куди бігти і що робити, да? Що потрібно було почиститись. Ух ти! Знаєте, тут як карта стратегії, як ніби вищі сили от ведуть до вас стратегічно, да? <laughs> Це така стратегія їхня вести до вас ось мужчину з любов'ю. Також це може бути, звичайно, по всаднику і воїн. Взагалі звістка любовна, любовне гніздечко. І от вищі сили хотіли це вам сказати сьогодні, що у вас буде любов, ви будете в коханні. І навіть якщо були якісь нещастя до цього, вони уходять в минуле. Вищі сили мають на вас плани, ви помічені. <laughs> Вас помічають, да? Може, якісь сьогодні стільки відпало, капець. Свічці. А тут таке вам, я думаю, що не видно, а мені тут видно, як змія йде, як змія відпала. От повертаємо цій змії все, що вона хотіла зробити. Повинен бути баланс. Якщо людина створює негатив, да, ось він створений, і кудись його посилає, то потрібен баланс, потрібно цій людині його вернути. То, виходить, вона робить дисбаланс, вона біля себе робить негатив і вам відправляє. Получається, негатив на негатив, да? Треба її відправити, щоб получився негатив і позитив. У вас позитив, у цієї людини негатив. Якщо людина створює це, вона має за це розплатитись. Розумієте, якщо створює негатив, людина має за це розплатитись. Так буде всесвітній баланс сил підтримуватись. Дивіться, вищі сили вийшли на зв'язок. Вони вам якийсь вогонь дають. Оцей вогонь, як подарунок для вас. Це чистка для вас подарунок. Дарую вам її. Вищі, вищі сили через мене вам її дарують. Да? Ось так. За ваші якісь нещастя, страждання ви отримуєте винагороду. Тепер буде все набагато краще. Ви як під якимось захистом знаходитесь, як в куполі, як в куполі. Оця любов може вам бути як подарунок, або та робота. До речі, ви можете використовувати цю підказку, як запалити свічку ввечері, поговорити з нею, да? Тут карта вогню, або коли будете бачити вогонь, попросити, щоб в цьому вогні перегоріли всі ваші негаразди. Тут як дві стихії, я би сказала. Сьогодні вогонь на нашій стороні, а вода проти, да? Ну так, сьогодні вийшло. От тут може бути, що хтось зловив негатив через те, що щось випив, з'їв, наступив у, у воду. Знаєте, є підклади <clears throat> под ліве. І ти що ти зробиш? Але якщо ти подклад знайшов, ти можеш його спалити, там, закопати, так, аж, а, а вода. Це складніше. Так, знаєте, ніби як воїн до вас шукає дорогу, але не може знайти, бо весь час якісь перешкоди. Давайте ці перешкоди заберемо. Хто давно зі своїми воїнами не бачився, не чувся, нехай всі знайдуться, всі знайдуть до вас дорогу і всі будуть щасливі.
Може, у вас щось було з водою, прям зв'язано з річкою, з морем, да, з водоймом? Дивіться. Може, десь <clears throat> якась змія підколодна під час води якоїсь до вас притісалась, да, не знаю. Може, комусь актуально, да? Десь на відпочинку познайомились, думали, що це хороша людина, оказалась нічим, з, з тим от шикарним мужчиною, який підписаний козел. Да. Зараз мене виправлять, мене ж то виправлять стали останнім часом, по тому, як я говорю, що в мене суржик, неправильно кажу. Ну, буває. Я нікого ж не заставляю тут себе слухати. Те є, я думаю, альтернатива невелика, але є україномовних тарологів. Хоча я дивлюсь по статистиці, я бачу, що ви дуже багато дивитесь російських тарологів. Не знаю, може, ви не, не знаєте, що вони з Росії, але не просто російськомовних, а саме з Росії. Такої собі, да? Удовольствие. Ну, коротше, давайте будемо відсікати від себе таку от нехорошу людину, яка в момент розслабленості вашої, от на відпочинку, да, ми розслаблені, підвела вас. Навіть якщо це от ви і працювали, це на роботі могло відбутись, ви були до неї просто як на відпочинку, тобто ви їй довіряли, ви її не підозрювали, а ця людина вас підвела, украла ваше щастя якесь, або забрала непотріб, <laughs> якщо ми беремо любовне, да. Вибачте, що я так про людей, ну так показано по цих картах. Непотрібних людей забрала з вашого життя. Нехай вони, ці непотрібні люди, і залишаються. Ух ти, зірка, зірочка. Взлет в когось іде, дивіться. Карта серп тут, карти червоні, це карти напруги, білі карти спокою якогось, так, позитиву. І тут серп зображений в білій рамці. Тобто це коли ми відрізаємо те, що не потрібно, і коли ми збираємо урожай. От у ваше життя іде хтось з дороги, можливо, приїжджає, того, кого ви давно чекали, у вас нарешті відкриваються ці дороги, да, ми все непотрібне, як цей серп забираємо, відсікаємо і відкриваємо вам дороги до ваших мрій, до того, чого вам, що вам потрібно, до вашого кохання, до, до вашого, до вашої реалізації. Можливо, ви кудись хочете поїхати. Ух ти, дивіться, карти як поскакали. Ну, грошей треба комусь. Комусь потрібні гроші і, можливо, якась жінка вам винна ці гроші. Або ви ділите між собою гроші.
Хтось вас міг обманути реально на якусь суму. Давайте ми це все спалимо одразу, да? У вогні. Нехай це перегорить, йде туди, куди звідки прийшло, а вам повернуться гроші сторицею, ті, що у вас забрали. Прям вискочили карти. Хтось, значить, хотів це почути. Так, ну, у нас шикарний розклад виходить. Скільки нехороших, негативних подій, людей ми від себе не забрали, да? А скільки позитиву ми тут привлекли. І вищі сили навіть вийшли до нас тут на зв'язок і сказали, що у вас тепер буде все по-іншому. Так, що тут ще хочу сказати карти? Ну, когось прям сім'я, воз'єднання. Ух ти! Може, хтось хоче взяти дитинку, комусь самотньо, хтось хоче знайти в цій дитині свою сім'ю. Ну, от така історія. Хтось комусь може дуже сумно, одиноко. Хтось себе відчуває одним в цьому світі. Давайте ми заберемо е, оцю карту, відправимо її в минуле, а цю залишимо, для того, щоб кожна людина знайшла підтримку, любов, сім'ю свою. Кожна дитина, кожна людина. Може, ви доросла людина і хочете просто мати друга поруч, щоб не відчувати себе самотньо. Діти виросли, порозлітались, да? І ви хочете мати друга. Нехай це буде. Або ви хочете, можливо, всиновити дитинку. Це дуже благородний поступок. Нехай для вас це вдасться якнайкраще. <laughs> Свіча. Свіча. Те, що у нас тут? <laughs> Не знаю. Не знаю, я б себе так не назвала, але випала така карта. <laughs> Так сьогодні цікаво карти говорять. Я прям в шоці, дивіться, да? Вам через свічу відьма створює свято, да? Очищає, вивільняє вашу енергію. На святі ми від оцих вібрацій, від цієї енергії, да? Ми позбавляємося негативу, от як свято, як розрядка, да? І набираємося позитиву, потім легше дихається. От нехай так і буде, да? Залишимо вже якраз у нас і свічка догорає, і так несподівано дуже сьогодні карти говорили. І несподівано в кінці свічка, відьми і свято, да? Нехай у вашому житті буде побільше свята, побільше радості. Тут ще, до речі, така відьма, да? Вона з, яким, з якимось віночком, як з калини. Як дійсно така українська відьмочка, да? Відьма – це відаюча жінка, це не щось не таке, ну, є, які використовують в негативі, звичайно, відьмочки.
А є, які допомагають, знають, як допомогти. Нехай на вашому шляху зустрічаються тільки хороші відьмочки, да? І нехай у вашому житті побільше буде щастя, радості, тепла, любові, грошей, да? Реалізації, хто що бажає. Я вам всім дякую за увагу, дякую за ваші підписки, коментарі, за донати. Нехай всі вони до вас повернуться в тисячократному розмірі назад. Дякую спонсорам, всім, всім, всім бажаю, щоб цей розклад програвся у вас якнайкраще. Ну що ж, до нових відео. Я буду утилізувати цей, цю свічку. Всім па-па!